Ані глядачам каналу Запоріжжя від сьогодні проект Запорізький вектор, презентований одноіменною громадською організацією та благодійним фондом добрих справ, виходитиме у новому форматі за одним столом. Збиратимуться небайдужі люди для того, аби разом робити добрі справи а також у дружній бесіді обговорювати найрізноманітніші теми. І почнемо з того, що відлига спостерігається не тільки у природі, не тільки у погоді, а ще й у тій ситуації, яка склалася навколо футбольного клубу. Металург завдяки віднедавна співвласнику футбольного клубу Олександру Богуслаєву. Те, у що мало хто вірив, все ж таки сталося чи починає відбуватися на наших із вами очах ще наприкінці жовтня 2012 року. Під час прес-конференції в Запорізькій обласній держадміністрації пролинали багато обіцяючи. Заяви про те, що запоріжці зможуть пишатися рідною футбольною командою. Знову ж таки, мало хто вірив. Однак справа зрушила з мертвої точки. На самому початку пропоную згадати, як все було. Стараємося не допускати е, задержок больших. Стараємося, те, що є які долги по преміальним частинам. Стараємося закривати. І повірте, робимо все можливе. Загалом Олександр Богуслаєв доволі оптимістично дивиться у майбутнє і вважає проблеми клубу тимчасовими та несуттєвими. Власне за його словами, заборгованості по зарплаті немає. Придбано кілька нових гравців, які напевно мають посилити гру. А новий тренер, як добрий лікар, айболіт, має реанімувати важку хвору команду. А фанатам варто не розпускати чуток у змі, а вірити, вірити та ще раз вірити у команду. Діла все можливе для того, щоб оберігати клуб, цінити його. Потерять, потерять, очень просто. Вот ага. сложнее это все гораздо сложнее Конечно. сохранить и приумножить. На тому и разошлись. Александр Багуславов обещал надавать больше информации про життя клубу у ЗМИ, а Александр Пеклишенко гарантував. город Запорожье, Запорожская область никогда не будет без команды э, профессионалов, без команды, которая будет выше линии, никогда. Етаграм у цій студії зібралися ті, хто має втілити у життя завдання, поставлені як співвласником футбольного клубу Металург, так і губернатором Олександром Пеклушенком. Із задоволенням представляю Сергій Зайцев, головний тренер футбольного клубу Металург. Також у нас є капітан команди Сергій Рудика. Микола Різник, пресаташе футбольного клубу Металург і представник. Фан руху Олександр Великодний. Мої вам вітання і дякую, що зголосилися у доволі буремні для клубу часи. Все ж таки, поговорити. Пане Сергію, до вас перше запитання: наскільки плачевним був стан металургу на той час, коли пролунало запрошення від Олександра Богуслаєва ще раз очолити команду? Ну, розумієте, так категорично до цього підходити не нельзя. Все таки робота якась велась і направлення може бути. Тобто не все було так погано, як ми думали, так? Да? Ну, судя по турнірній таблиці, состояння команди було плачевне, це всім зрозуміло. Все-таки якусь ігру потеряли. Ну, щоб сказати, щоб хлопці не хотіли. Так, да, може би, так з трибуни видно, цього не було, але в душі я їх розумію, що футболіст, виходячий на поле, не може просто вийти і опусти в руки. Тому, так, да, було багато негативу, все-таки були різні ситуації в команді. поэтому, но тоже все в прошлом, поворачиваться обратно спиной уже к этому. Просто сейчас и время уже нет, и я считаю, вспоминать плохое не нужно, нужно жить всегда позитивом, поэтому нужно стараться сделать правильные выводы, которые не сделаны были раньше, и идти вперед. А не страшно было вдруге, в ту же самую речку? Можно сказать несколькими фразами. Ну, все-таки этот клуб родной для нас пів для мене. Все таки здесь я вырос, клуб дав в футбол. Здесь я починав як тренер, потім мені було дуже інтересно прийняти приложення. Угу. Дякую, Сергій Рудика. Чи не головна зміна, що відбулася із приходом Сергія Ларіоновича, це мікроклімат у команді? Про це кажуть і вболівальники, і самі спортсмени, і преса так само це почала помічати. Наскільки стабілізувалися стосунки всередині команди, на вашу думку? Да, атмосфера в сейчас отличная, Наладилась как между игроками, так и между ігроками тренерським штабами. Всі йдуть одні целі остатися виги. Тобто ви вже бачите чітко ціль, яка перед вами стоїть? Так, да, це є, будемо к неї йти. Сергій, ну і особисто у вас відбулися певні зміни. Це кар'єрний зріст. Можна і так сказати. Саме завдяки Сергію Ларіоновичу вас обрали капітаном. Я перебью. Ні, Він... не так. Він сам ну, заслужив. Ну, звісно, Сергій можна так сказати, лідер команди Запорожский воспитанник. На зборах мы провели собрання. Ребята самі вибирали. Ми теж к этому руку приложили. Поэтому Сергій заслуженно сейчас капітан. Кандидатуру обирали я, ви? Я, ну, нет, кандидатуру не кандидатів обирали, а висували. Помітили ви якості Сергія як лідера? Ну, понятно, якщо б він не був лідером, бо, напевно, не був би капітаном і не грав би в основному складі, поэтому тут все взаємозв'язано. А-а, на зборах, ребята вибрали групу гравців, которая будут помогати тренерському штабу і головне на полі. Тому все заслужено. Це заслужено. Сергій, все ж таки, як почуваєтеся у новій якості? Ну, отлично себе чувствую. Якби как бы готов бути лідером на полі, вести за собою ребят. Ну, тут найголовніше, щоб команда так само підтримувала, оцю підтримку відчуваєте? Команда мене вибрала. Звісно, відчуваю. За нами Москва і назад дороги немає. Да. Ви посприяли насправді тому, що, що мікроклімат змінився. Що, Гравці, колеги почали відчувати себе єдиним цілим. А Чого вам це вартувало? Що для цього потрібно було зробити? Стукнути по столу кулаком і сказати, все досить сварок? Ви розумієте, ну, перше требування: кожен людина має займатися персональним тим ділом, має виконувати. Тому У нас це требування прості. Єврок має прийти на тренування, виполняти поставлену штабом. тренірським ми к этому им располагаем и хотим им помочь в этом. Поэтому здесь ничего такого сложного нет. Человеческие отношения в первую очередь. Mm -hmm. Александре, фанаты пометили позитивные изрушения в металлу? Однозначно, конечно. Про сейчас говорят, что микроклимат в коллективе – это немаловажный фактор, залог победы. Осенью у нас этого не было. Было видно, что как-то команда разрознена, она выглядело так и на поле, мне кажется, и за полем. Микроклимат складывается не только на поле, это я так думаю. Серегорьевич мне подтвердит, что за полем тоже очень важно. Mm -hmm. Но что я добавлю, что в первую очередь микроклимат это все хорошо, но команда это все-таки одна большая семья, поэтому это все взаимосвязано. Саша правильно говорит, как на поле, так и за полем, если они будут за полем. Ні, дорожни то на дуже тяжело потім друг другу помочь в будь якій ситуації. Ну ви зрозумієте, все... що взагалі змусити людину відчути себе частиною цілого дуже важко, якщо вона цього не хоче. Тобто, просто виходить, що насправді стосунки визрівали... зараз підібрався такий колектив, коли ці всі питання закриті. Кожен кожному старається допомогти в будь якій ситуації, поэтому я не бачу проблем. Олександр, угу. давайте зробимо вигляд, що Сергія Ларіонова тут немає. Ви мені скажете чесно, і відверто, як фанати сприйняли. Призначение нового тренера? Положительно, конечно, положительно. Сергей Ларьевич, мы знаем, как бы, не понаслышке, он уже в клубе работал, мы знаем его, как бы, показатели игровые. Uh -huh. С ним связаны пока что только положительные эмоции. Я думаю, вы помните, весну, май месяц, uh -huh. флаг победы, флаг победы. А інші кадрові зміни всередині команди. Ви за ними так само стежили конечно, і переживали конечно. за тих хлопців, які ну, для них це знову ж таки зріст кар'єрний. Їх забрали Я грати. Да. Ну, і тим ну, не менше. Понимаєте, як понятне діло, що кожен гравець хоче рости. Держати в клубі. Для фанатів це була болісна втрата? Втратити лідерів. Ну, это была, как бы сказать, нормальная втрата. Это жизненный процесс сам идет. По-другому, мне кажется, и быть особо не может. Конечно, хотелось бы, чтобы молодые игроки закончили ту же школу, все-таки немножко отдали дань своей команды, отыграв там определенное количество лет в команде даже. Не так, что молодежь сразу уходит с команды. Их воспитали. Угу. Хотелось бы, чтобы они отыграли бы, может быть, даже там какой-то был бы регламент. Закончил школу, пять лет отыграл. Тобто вы так принципово підходите ну, конечно. до конечно. Ну вот, в душу вкладывали. Я думаю, в этих игроков в душу вкладывали тренеры. Угу. И не один тренер. Александра, болевальники стежили за тими матчами, что відбувалось в межсезоне? Я сприймали? Конечно. конечно. Я... Хорошо, что были у нас відеонарізка. была. Вот мы наблюдали То есть, игры, за составами следили, как команда на поле играет, как меняется рисунок игры. То есть угу. это все очень скрупульозно смотрится. Вы не думайте, что фанаты это только. На Тот негатив, который другой раз у нас э, показывается в СМИ, по телевидению, угу. там очень, будем говорить, привередливые люди. Угу. Поверьте мне, что наши фанаты и следят, и приезжают на базу, когда мы играем контрольные игры, и в клубе часто видимся, поэтому тут они постоянно держат руку на пульсе. А вони вас они вас контролируют, выходит? Ну, они переживают, да. Изучаем схему команды, все как положено. Микола, завдяки прес-службі футбольного клубу так само стають відомі певні моменти з життя команди з ігор команди. І завдяки саме прес-службі, ми маємо певну інформацію про те, як відбувалися збори. Що можете сказати особливо? Ну, перед тим, як ответить на этот ваш вопрос, я все таки хочу теж сказанному выше. Как бы, Действительно, приход, точнее возвращение Сергея Ларионовича с энтузиазмом восприняли все, как команда, так и персонал клуба. Все-таки с ними он прошел достаточно серьезный путь, драматичный путь в прошлом сезоне. Ну и, конечно, знает возможности, на что, на что способны ребята и, наверное, какие-то рычаги, по которым строить психологическую работу, прежде всего, с ними. Но что касается сборов, то, рассказывая о межсезонье, скажу, что команда провела три учебно-тренировочных сбора. Практически самая первая вышла из отпуска сразу после Нового года. Сначала ребята занимались в Запорожье. Затем было два тренировочных сбора в Турции. То есть фактически два месяца трудились, вели трансферную, селекционную работу. Что касается первого сбора, там закладывались исключительно физические кондиции игроков, Сергей Ларионович подтвердит. Ну а два заключительных сбора уже были более игровыми. На них команда провела 11 контрольных встреч, из которых 5 выиграла, 3 сыграла в ничью. И хотя принято считать, наверное, что все-таки ну, не так уж и важны результаты игр в межсезонье, но я думаю, что Сергей Лурьевич тоже подтвердит, что это стало все-таки тоже хорошим подспорьем для возрождения командного духа. Это ну, игра... главнейший дух команды. Да, да? дух команды. Говорю, каждая игра несет свои какие-то моменты, какие-то задачи ставятся перед игрой. Поэтому любой результат... На ведь у межсезонья да. важливый. Хотя, конечно, результат, как принято говорить, тренеры обычно говорят, что не столь важен. Но это все неправда. Каждый еще а раз что важно да. его Сергей? Ну, понимаете, на каждую игру ставятся определенные задачи, определенные цели. Но все равно конечный итог всегда должен быть положительным в любом случае. Это легче как бы влияет на атмосферу команды и на Тут же тренувающий процесс. Mm -hmm. розказав про два збори, про третій у нас є сюжет. Я пропоную його подивитися, потім повернутися до студії. Третій збір у добре знайомій запоріжцям і решті українських команд Анталії мав стати виключно ігровим. У першому матчі Металур зустрівся з російськими хімками і, незважаючи на велику кількість небезпечних моментів біля обох воріт, знову переміг. Автором голу став Євген Пісоцький, котрий завершив симпатичну контратакуючу комбінацію за участю Сергія Рудики, Віталія Гавриша і Тараса Лазаровича. Потенційним новачкам та футболістам, які претендують на місце в основному складі, Сергій Зайцев довірив зіграти проти корейського Похан Стілерс. На жаль, Цього разу до номінальних дублерів у тренерського штабу металурга виникло чимало претензій: поразка 0-3. А от умовну основу проекзаменував грізний даруйте за тавтологію Грозненський Терік. На фоні п'ятої команди російської прем'єр-ліги металург виглядав дуже непогано. Приміром, у першому таймі за ударами запоріжці переважали суперника досить відчутно: 10-2 і нареалізували реалізували як мінімум 4 чудових шанси повести в рахунку. Пропустили натомість після позиційних помилок наприкінці першого та на початку другого тайму. Знову ж таки, за рахунку 0-2 марнування моментів продовжилося. Євген Опанасенко влучив у перекладину, а Юрій Штурко не зміг спрямувати м'яч у порожні ворота. Але на гол запоріжці таки награли на 88-й хвилині. Опанасенко сповна скористався розрізним пасом Андрія Нєстєрова, перекинувши воротаря. Наступним суперником Металурга на зборі став китайський У Матчі з азіатами запоріжці також неодноразово пробочали суперника. Пропустили наші хлопці лише одного разу, натомість самі відзначилися двічі. Щоправда, обидва рази з 11 метрової позначки голи на рахунку Сергія Рудики та Івана Матяжа. Завершив двотижневий збір металург двома спарингами з представниками Вищої ліги чемпіонату Казахстану Кайрату та Таразу. За рівною гри з алматинцями запоріжці зазнали мінімальної поразки 1-2. Голу металурга на рахунку бомбардира з Македонії, Бесар та Ібраїмі. Але додому команда Сергія Зайцева все ж таки повернулася. В гарному настрої в заключному матчі Металург нарешті, так би мовити, прорвало. Розгром Таразу 4-1 підвів риску під заключним збором чорно-червоно-жовтих. Автографи у ворота казахстанців залишили Жуніор, Бесарт Ібраїмі, Мілан Іліч та Андрій Оберемко. Сергій чи задоволені ви взагалі зборами як такими? Чи всі завдання, які ставили перед собою, були виконані? Ну, сборами мы довольны. Руководство нам помогло провести их на довольно-таки высоком уровне. Приложило к этому максимум усилий. За это им большое спасибо. Они все время помогали к нам, в чем нужно было. Те задачи, которые мы поставили Стрелинским штабом, команда выполнила, считаю, на все 100%, может даже больше. Но опять-таки выполненная задача будет видна в мае. Ну, ще трішечки залишилося почекати. Ну, ще трішечки, Просто хочеться уже, но надо, <сих> надо подождать. Все-таки команду, можно сказать, мы создавали не с нуля, но. З руїн витягали. Так тоже нельзя сказать, что с руин. <сих> потому как ребята эти знаю, и они знаю, на что они способны. Поэтому просто их нужно было чуть-чуть завести. Угу. Можна казати про те, що від нового керівництва клубу ви все ж таки відчуваєте певну підтримку. І від того самого Олександра В'ячеславовича Богуслаєва є розуміння тих завдань, які ви тепер ставите перед гравцями перед клубом як тренер? Ну однозначно підтримку ми відчуваємо практично кожен день. будь-які питання, які для команди потрібні, вони вирішуються. це зв'язано з зборами, і з приобретенням гравців. Но все-таки основная, основная политика клуба – это вернуть нашего болельщика на стадион, чтобы трибуны были полные. И все-таки вести игру, которая будет радовать глаз болельщика. Но считаю, сейчас на данном, на данном этапе, как все спрашивают, какой у нас будет стиль. Стиль игры, стиль команды. На данном этапе стиль будет такой, чтобы приносил очки. Считаю, это самое главное. А потом постепенно уже будем работать и на остальные моменты. Все-таки Команда, которая находится все вместе, год-два, потом уже приносит свои плоды. Это можно взять на примере любых команд. А можно сказать, сейчас трансферный период. Дозаявили, пришли в команду 10 человек, поэтому свежая кровь. Немножко, чтобы нужно было время, чтобы ребята поняли наши принципы, которые мы хотим. Но я думаю, все будет нормально. Ну, Но кожен за цим столом розуміє, что для того, чтобы. Набивати очки, збирати їх потрібно, щоб був сформований кістяк. Він є сьогодні. Ну, Враховуючи те, що люди пішли, лідери пішли, з'являються нові члени, нові гравці. І ці перетурбації їх, мабуть, важко якось у складі переживати для того, аби створювати насправді міцний скелет. Ну, Скелет команди він був і є. І ще раз говорю, просто ребят потрібно було трохи підтолкнути, трохи завести з кожним переговорити. Ну, це вже наші були задачі. Я считаю, что в этом проблемы нет. Все-таки ребята, которые ушли, да, были перспективные, но они дали толчок, может быть, сейчас нашим игрокам, которые сейчас будут играть. А все прекрасно понимают, что такая тенденция пошла, что с металлурга уходят только в хорошие клубы. Поэтому у каждого есть свой шанс. Сергей, с новыми членами команды, потом вы нашли спинную мову? Да, нашли общий язык, ребята хорошо влились в коллектив. Проблем с этим нет. Тобто це не завадить вам виконувати те антикризовое завдання, яке перед вами поставили, не вылететь из ПВС. Нет, я думаю, они не помешают, а только помогут, поспособствуют этому. Угу. Здорово, конкуренция никогда еще никому не мешала. А вже. є вона, да, зараз явилась, а сильные прийшли, пришли, насколько я Так, да, Сильные игроки пришли, появилась конкуренция. Mm -hmm. І, Звісно, це хорошо для команди. Підстьогогує якось. І, звісно, що для що насправді потрібно зробити для того, аби, аби залишити, утримати позицію в прем'єр-лізі? Виіграють. Ну, це зрозуміло. Це просто. Однак ну, це ви так легко кажете про це, що це просто, однак ми ну, вже знаємо, що, відповідь це, відповідь. Це, що це важко. Тобто Будь є якісь точно, від можливо. кожного з вас є якісь, мабуть, поради чи якісь розуміння того, що потрібно зробити. Но все прекрасно понимают, что это здание очень тяжелое, и в принципе нас уже вычеркнули. Поэтому нам в два раза будет интереснее с этим, это опровергнуть или бороться с этим. Еще раз говорю, каждая игра начинается с счета 0-0. Поэтому мы приложим все усилия и старания для этого, чтобы угу. был положительный результат. У меня просто пожелание вот к тем же игрокам, да, чтобы игроки просто на поле бились, чтобы игроки выходили и знали, что они играют за клуб за цвета клуба за свой город местные игроки тем более Саш так в первую очередь мы и хотим вернуть не, болельщика на конечно, дом, для того что, чтобы э, болельщик может простить там какое-то поражение но э, безразличие на поле болельщик никогда не простит Uh -huh. Ну, найголовніше, щоб зараз не виникла ситуація, коли команда сподівається на вболівальника, а вболівальник на команду. І от це щоб не було як е, рак та щука. Well, ну, розумієте, це все завжди як ціле. целе. Це нормальна ситуація. Ми надіємося на команду. Команда чекає нашої підтримки. Муха говориться, це 12 й гравець, поэтому mm -hmm. все займався ще одна проблема, яка постала ну ви ж від в принципі, та головний тренер. тренер, Ваш контракт був підписаний, якщо не помнюся, січня січні 2013 року. І до того в команди були не тільки проблеми зі складом, не тільки проблеми з матчами, які. Програвалися. А ще й з боргами за стадіон, на якому мала тренуватися команда. І тут от мені Микола має пояснити, що відбулося, тобто, які, яку спадщину отримали у 2013 році. Що стало з, зі стадіоном, з боргами? Ну, ви праві, от фактів нікуди не уйдеш. При зміні владельця, яка у нас произошла літом, такі неприємні нюанси достались нашим новим власникам. Були определенні задовжені по орієнді стадіону Словутіч арена. Были определенные задолженности по оплате там, различным работникам клуба, но следует отдать должное Александру Вячеславовичу Богуслаеву. Все вопросы Которые можно было оперативно закрыть, они закрыли сразу. Те вопросы, которые требовали какой-то еще юридической доступны. Да. Я же вам говорю: да. те вопросы, которые требовали юридической доработки, они погашены уже на сегодня окончательно. То есть по Чарене у нас долгов нет. Команда может свободно там играть, и в принципе. Ну, хорошо себя чувствовать, как бы не в долгу оставаться. Такая же ситуация и по стадиону «Титан», на котором выступают наши Интересный. остальные команды, молодежный состав и команду Е-19, и команды детско-юношеской спортивной школы. Кстати, добавлю, по стадиону «Титан», может вы знаете, Запорожская прокуратура несколько месяцев назад в судебном порядке хотела запретить Металлургу там выступать, но по каким-то не до конца понятным причинам, может быть, политическим каким-то причинам. Но на данный момент футбольный клуб Металлург выиграл суд по этому делу и теперь спокойно также может в новом сезоне проводить эти матчи. Словом, ведлых остерегаете, маже по всем фронтах и у складе и с грошима, и с эстадионом может стать металлург темную конячку чемпиона. Конечно. Ну. Не, не может, повинно, я, я так думаю. Мы mm -hmm. должны, во-первых, приложить все усилия. Я скажу, что надежда умирает последняя, во-первых. Мы надеемся Нам mm -hmm. нужны победы. Но, в принципі, я думаю, за, за победами. Согласитесь, 19 ігр без побед. Представляете, як вони хочуть виграти? Я, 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 на <laughs> да, Сергій, Сергій хочуть yeah. гравці виграти. No, однозначно. <laughs> а, навіть обидва. Тобто, ну є така туга за тими часами, коли ти забиваєш гол, коли відчуваєш емоції, підтримку фанатів під підтримку один одного. І Звісно, mm, все це wow. приємно зажити такий адреналін. Угу. Тобто той факт, що ну мені тепер особливо цікаво дізнатися про психологічний стан команди. Дивіться, те, що в першій половині ви ну, була незначна кількість голів, вона якось ну, в депресію, мабуть, вганяє. Ну я таким жіночим терміном да, буду угу. говорити, і чи не заважає ця от психологічна напруга від того, що відчуваєш себе можливо невдахою. Чи не, не завадить вона перемагати у подальшому? Ну, розумієте, в першу чергу впадати в депресію, у нас немає ні сил, ні бажання. У вас, в принципі, не немає часу <laughs> нет для цього. Ні часу для да. цього, так. Це, опять-таки, мабуть, операція мікроклімат. І тому... То, ну, ну мікроклімат, ще раз, таким. на должному рівні, а зараз на зборах все-таки, хлопці, пройшли такі, скажімо, непрості збори. И первый сбор был достаточно тяжелый, и второй, и третий. Поэтому прививали им с самого начала, что будет тяжело, нужно это пересилить. И мы прививали только вы играть на результат, на победу. Поэтому я считаю, что мы к этому готовы. Свежої крові, якщо говорити про, ну, про трансферні питання, то не бракує. Однак, запитання про те, що можливо ще якось підсилить команду. Це молоді гравці, які є вихованцями клубу. Ті люди, які ну, скажімо так, всмоктували з самого дитинства, дух металурга і ну, бажання перемагати. На них робите ставку, чи їх поки що не помічаєте? Саме Но... про вихованців клубу, які колись можуть посісти місця в команді. Во-первых, ну, как бы, у Металурга все час славиться тим, що. Что команда обычно состоит 90% из воспитанников клуба. Сергію Например, Родига да, на далеко не будем уходить, вот рядышком сидит. И тренер тоже. Угу. <laughs> uh -huh. так, может какой да. коллектив подобрался хороший. В основном одни воспитанники клуба, в руководстве. Угу. Uh -huh. Ну, тобто, а це дозволилося з іншого боку відчувати, да, коли граєш за свій клуб, за рідний клуб, за рідне місто легше. Ну, конечно. Сейчас тем более на сборах мы привлекали молодых игроков, тот же Юсов, Дима или Ульянов. Ребята довольно перспективные перспективні і доволі скоро повинні заявити о себе. Вони вже почувствовали, що такое збори, що таке перша команда, як грати з, з грандами на уровень выше, вже їм інтересні. І сподіваємося, що в скором времени вони вже вийдуть на Славуті Чаріну. Ну, з іншого боку, ви самі казали про те, що є підтримка з боку керівництва і є конкуренція всередині команди, коли є гранди, на яких потрібно рівнятися. насколько это вдаётся молодым. Ну, понимаете, равняться на грандов, я считаю, нужно завоевывать свое имя, свое место в команде. И точно так же, чтобы в премьер-лиге тоже команду уважали, как раньше. Поэтому мы стараемся, чтобы оно так было. Сергею, свежую кровь хочется? Ну, имеется на виду не на поле, а в середине команды. Да, конечно, свежая кровь должна быть обязательно. Я думаю, со временем молодые ребята будут подтягиваться ближе к первой команде, будут вливаться. Ну, мы их привлекаем очень часто к тренировкам, к играм. И, когда мы играем в двухсторонние игры, они тренируются, все-таки смотрят на ребят, которые уже что-то чего-то достигли. И быстрее идет взаимопонимание. Потом уже не проблема, когда он уже приходит в первую команду, уже понимает, что от него требует, как это выглядит. Поэтому на ну, все свое время. Дивіться, тепер ми вирішили впровадити нову традицію для гостей, які збираються за цим столом, будемо роздавати подарунки. Отак от. Микола, Олександру, передайте. Ну і ще тепер. Дивіться, від громадської організації Запорізький вектор вирішили кожному дати по календарю. Він рожевий, яскравий. Ну, так само, отак. Це вам, на цей бік і вам сюди. Я дуже сподіваюся, що на цьому календарі червоними будуть. Позначені не тільки державні свята і вихідні дні, а ще й перемоги запорізького металурга. Хай вам щастить. Дякую, що не складаєте руки. Да, і боретеся. Можна було що закінчити словами. пригласити все таки болельщиків прийти на слухі арену. У нас дев'ятого марта гра, перша весення. Угу. У нас да, домашня ігра. У нас я надіюсь, я думаю, нова команда буде. У нас будет, наверное, первая победа даже начаться. Поэтому болельщиков приглашаем прийти все-таки на стадион, И поддержать, Петри, команду, поддержать команду, потому что команду. команде нужна поддержка. И особенно в такие, в, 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 в такие тяжелые часы, будем говорить. Угу. У побед много угу. приверженцев, а тут... А, а мы приложим все рока. усилия, чтобы да. уже не огорчать болельщиков, а только их привлекать на стадион. Що приходили сім'ями віддихати, поэтому будемо старатися. Хай вам щастить. Сподіваємося, що ваші старання не будуть марними. Хай щастить. стать до подати.